Розділ перший. Кактус показує колючки. Я обережно визирнув із-за рогу будинку й одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. На жаль, з кактусом, якого насправді звуть Сашко Смик, я знайомий майже від народження. Ми живемо в сусідніх квартирах. Мама каже, що сваритися ми з ним почали ще лежачи у візочках. Варто було залишити наші колясочки поруч, як ми билися пляшечками з молочною сумішшю і намагалися видерти одне в одного іграшки. Не знаю, з чого почалася наша ворожнеча, але скільки я себе пам'ятаю, кожна наша зустріч закінчувалася, якщо не бійкою, то штурханами. Я до цього давно звик і ставився просто, як до неминучого лиха. Ми із Сашком завжди були однакові на зріст, і сили в нас були рівні. Але після літніх канікул я побачив кактуса й просто остовпів. Розумієте, раніше Сашко був невеличкий і худий. Волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки в кактуса. Через це його так і прозвали. А тепер він став схожий на гібрид жирафа з орангутангом. Тобто виріс одразу на дві голови і накачав м'язи, як у Шварценеггера. І перша ж наша сутичка закінчилася тим, що я зрозумів, ось що відчувають альпіністи, потрапивши під гірську лавину. Після цього я почав виходити з дому, як шпигун у старих фільмах, полохливо озираючись, а потім біг до школи крізь прохідні двори. А коли все ж стискався десь із Сашком ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз. А кактус реготав мені в спину і кричав, копіюючи Карабаса-Барабаса з фільму «Пригоди Буратіно». «Підійди до мене, дитинко, зараз як дам боляче». Ось і тепер кактус мене помітив, ошкірився та почав підманювати пальцем. При цьому ще й приказував: «Киць-киць, не бійся, я тебе трохи поб'ю, по-сусідськи». І було видно, що зайти до під'їзду мені так і не пощастить. Я відчув, що втягаю голову в плечі, мов черепаха, яка помітила небезпеку і намагається сховатися в панцир. І щодуху побіг геть, подалі від Сашка й від його нахабного переможного реготу. По ногах мене бив футляр від скрипки, адже я саме повертався з уроку музики, і це, здається, смішило Сашка найдужче. Адже він дражнив мене поганським Паганіні ще відтоді, як уперше побачив із скрипкою, хоча справжнє моє ім'я Клим Джура. Серце в мене калатало, як скажене. Я задихався та відчував, що кактус ось-ось схопить мене за шкірки і почне лупцювати. Але тут сталося щось дивне і незрозуміле. Люк, на який я наступив, раптом почав м'яко вгинатися під моїми ногами, і я шкереберть полетів у чорну прірву.
Розділ другий. Я стаю піддослідним кроликом. Спершу я почув звук. Він долинав звідкись іздалеку і був подібний до дзижчання бджоли. Навколо мене панувала темрява, і хоч як я вдивлявся туди, звідки почув оте тихе дзижчання, не побачив нічого. Я почав навпомацки просуватися вперед, усе ще не розуміючи, що сталося. Адже останнє, що я пам'ятав, було падіння. І ще було дивно, що я зовсім не злякався. Почував себе так, ніби те, що зі мною відбувається, це якась комп'ютерна гра. Варто натиснути на кнопку, і все закінчиться. Світло спалахнуло зненацька і засліпило мене. Виявляється, я стояв посеред великої порожньої зали. Стіни були глухі, без жодного вікна, а підлога під моїми ногами злегка вібрувала. Я підійшов до найближчої стіни, торкнувся до неї, і в ту ж мить під моїми пальцями з'явився невеличкий отвір. Звідти, немов на пружині, вискочила таця, на якій лежало кілька бутербродів і стояла склянка томатного соку. Дивно, звідки вони знають, що я люблю томатний сік і бутерброди з лікарською ковбасою? Подумав я й відчув, що справді страшенно зголоднів. Щойно я взяв бутерброда й підніс його до рота, як звідкись із гори почувся механічний голос. «Смачного, шановний Климе Миколайовичу, раді вітати вас у секретній лабораторії ТТБ». «А що це таке ТТБ?» – запитав я, швидко жуючи бутерброд. «ТТБ – це таємне товариство боягузів», – чітко відповів механічний голос. «А тепер прошу сідати». Я відчув, що підлога в мене під ногами гойднулася. З неї ніби виросло м'яке крісло. Я зручно вмостився на ньому і приготувався до нових несподіванок. Та все ж, коли стіна передо мною розсунулася і перетворилась на велетенський екран, здригнувся. І навіть не через ці миттєві перетворення. На гігантському екрані я побачив вулицю, по якій щодуху мчала якась зіщулена перелякана істота. І раптом упізнав себе. Та це ж моя вулиця, по якій я тікаю від кактуса, і це мене б'є по ногах скрипка, яку я стискаю в руці. Стало так соромно, що я відчув, як палають мої щоки, і сльози набігли мені на очі. Хто вони, ці люди, що так підступно підглядали за мною? Яке вони мають право? Я вже хотів схопитися з крісла і спробувати знайти вихід із цього дивного приміщення, але тут згори знову пролунав голос. Цього разу він був не механічний, а цілком живий. Було чутно, що жінка, яка зверталась до мене, ледь усміхається. Не поспішай, ми відпустимо тебе, як тільки ти цього забажаєш. Але в нас до тебе є пропозиція. Хочеш узяти участь у таємному експерименті?
У якому експерименті? Обурено вигукнув я. Та я ж навіть не знаю, хто ви і чому ви за мною спостерігали, і як я опинився у вашій секретній лабораторії. Перш ніж я відповім, ти маєш пообіцяти, що збережеш усе, про що дізнаєшся у таємниці. І ви не боїтеся, що я вас обдурю? Ні, спокійно відповіла жінка. Нам досить твого слова. Ну що ж, обіцяю, легко згодився я, але при цьому, про всяк випадок, непомітно схрестив безіменний і середній пальці. Адже кожному дурневі відомо, що коли так схрещуєш пальці, жодна клятва не має сили. Ми винайшли засіб від страху, і ти повинен стати першою людиною, на якій ми хочемо його випробувати. Але, повторюю, ти можеш відмовитися, тільки зробити це треба зараз. Давши згоду, ти вже не зможеш стати таким, як раніше. Вирішуй. Так само, тримаючи схрещеними пальці, я кивнув і впевнено сказав: «Я згоден». Звісно, тоді я й уявити не міг, які неймовірні наслідки матиме ця моя необачна згода.